Так, Дмитре, сьогодні поступили з Карбону, але дуже достойний матч з вашого боку. Оціни його, в принципі, для своєї команди. Як вважаєш, чи закономірний результат сьогодні?
Е, Ну, перше, хочу подякувати Збройним силам України. Е, Стосовно гри, ну, гра була тяжка, в нас е, вилучення було в першому таймі. Е, Після цього в нас трішки перебудувалася гра, і про атаку вже тяжко було думати в такому плані. Плюс Карбон постійно е, підтискав. Ну, тяжка була гра для нас. Е, Ну, хлопці Карбон <laughs> хотіли виграти, сильніші, в них заміни додають, вони тренованіші. Тому заслужена перемога по такій грі. Е, Ми пропустили знов-таки на своїх помилках, але везе сильнішим, тому вітаю з чемпіонством їх.
Наскільки оціниш гру сьогодні вашої команди? Тому що збоку здалося, що ну ви прям сьогодні в порядку, ви дуже гідний бій давали. І моменти, які ви створювали, вони були такі дуже, знаєш, конструктивні і близькі до голу.
Та, ми завжди в порядку. <laughs> А, ну, ми тренуємось, е, стараємось виконувати указівки тренера, воно не завжди виходить, є ігри, які провальні. Е, Ну, на таку гру налаштовуватись не треба, якось там по-особливому воно само так налаштовується завжди з чемпіонами, там, з лідерами турнірів, чемпіонатів, то воно завжди само так виходить. Тому, ну, грали добре, але ж знов таки фарт трішки не на нашому боці.